Так, так, в мене трошки заклало ніс, але думаю, це невелика проблема. Час від часу роблю такі відоси просто, щоб, щоб були. Зараз прямо в голові всплив план сходити в коробочку, доробити свої справи, бо щось не до кінця окей, ну то таке, та й взагалі, навіщо про це? Е, сплила думка, стара ще думка. Це ще майже два роки тому там Оля мало не суїциднулась. Ой боже, та, та сама Оля з Сєвєрофії, да. Звідти здалека, господи. От, мало не суїциднулась. Ходив я там по снігу, по горбах, розказував вам щось таким переляканим, мало не заплаканим голосом, господи, чоловіче, тобі шістнадцять, ти, ти такою фігньою маєшся. Серйозно, типу, Ваня, ти про що? Ну окей, да, я цим маявся. Зараз мені вісімнадцять, в мене все устаканилось. Навіть можна побачити по тій самій інсті пости якісь більш стримані, чіткі. Я постарів, я перестав використовувати штучки по типу фінтіфлюшки. Ні, таке я не використовував. А, які в мене штучки там були? Привіт. Ні. Окей. А, дайте позгадую, люди. Будь ласка. Ну, коротше, я потім якось поясню. Перестав використовувати штучки по типу, як на мене, той чувак з Львова, чи звідки він наїхав, він зараз на війну поїхав. Е, дівчачий якийсь, не знаю, став таким більш якимось основним, свій гендер хлопця спрямував на нього саме. Ну так, плаваючи, звісно, але більш чітко. Да. Далі. Мову. Почав вивчати мову. А націоналістичні ідеї просто в мені зародились. Особливо через війну, а куди ж без неї, господи. Потім. Потім. В мене в голові зараз просто каша. Якби я стояв з якоюсь ріною, я б щось народив. Але зараз просто не хочеться. Просто хочеться мовчати, думати. Я став якимось... Ні, я став таким розмовним, але Бо, бо раніше я взагалі тупо мовчав. Але все одно якось недостатньо, треба бути більш чітким, піти на якесь акторське мистецтво, але мені ліні взагалі немає як і коли. Господи. Господи, господи. Далі. Війна нас всіх роз'єднала, та ми зрозуміли річ одну. На свято, на майське зустрінемось. Де? Правильно, в Криму. Русню всю, я б сказав, вирізати. Але насправді цей дуже сильний, грубий націоналіст в мені не дуже переживається, бо, типу, ну це ж люди. Я не знаю. Типу, якщо ми будемо їх так сильно не любити, чим ми будемо відрізнятися від них самих?